Колись твоя матуся не подзвонить, не запитає, як завжди, як ти. Батьківський дім миттєво охолоне від крижаного болю пустоти. Ніхто не буде кликати до столу, ніхто вам не даватиме порад. Лише годинник буде йти по колу в нагадуванні: час не йде назад. На жаль, від цього дня немає спасу. Я впевнений, що всі зі мною згодні. Годинник йде, тож не втрачайте часу. Дзвоніть і зустрічайтеся сьогодні. А я чекаю на вас у Києві двадцять п'ятого березня у Жовтневому палаці.